Шановні воїни, честь сьогодні бути тут, подякувати вам за службу, за захист України, дякуємо вам за щоденну вашу працю, службу, за те, що захищаєте життя всієї держави і перед усім хотів би, користуючись цією можливістю, вшанувати пам'ять всіх загиблих наших воїнів. Завдяки яким Україна є, Україна жива, Україна бореться. Вшанувати хвилиною мовчання. Головні вбори зняти. Дякую. А вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, особовий склад. Слава Україні! Героям слава! Знак дякую.